Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і наступна розповідь про новий офіційний бренд звукового обладнання в Україні. Це Maono. Компанія Maono Technology Company Limited була започаткована в 2014 році і дуже стрімко набирає оберти і стала вже улюбленицею на міжнародних технологічних виставках і в користувачів. Своїм основним ринком компанія розглядає подкастинг and геймінг. Maono дуже швидко досягнула попиту в своєму сегменті, адже має доволі високу якість і помірні ціни. Кількість користувачів Maono у світі на сьогоднішній день вже перевищила пару мільйонів. Виробник націлений на створення максимально сучасних, актуальних, стильних звукових рішень і при цьому в простих в застосуванні. Але Maono не робить акцент саме на професійній музичній складовій. Асортимент на сайті постійно розширюється і з'являються цікавинки, на які є попит серед користувачів.
Поглянемо на сайт Maono. Maono позиціонує себе як бренд, який створює продукцію для подкастингу, влогів і відео, стрімінгу і геймінгу. Дуже багато корисної інформації в категорії Maono Blogs. Тут про новинки, огляди, особливості застосування продукції Maono. Світова мережа користувачів нараховує на момент зйомок тільки більше 16 мільйонів в 153 країнах світу. Додатково можна поглянути, як роблять огляди, тестування, розпаковки інфлюенсери бренду. Тут перераховано нагороди, які вже є в бренду. Зверну увагу, що в мікрофон, який я говорю зараз, Maono DM30, має нагороду CES 2023, що доволі актуально і трендово. Щодо категорій товарів. В категорії мікрофони можна побачити, що у виробника є бездротові радіосистеми, XLR-мікрофони, USB, мікрофони, які одночасно можна підключити і по USB, і по XLR, і навіть мікрофони на міні-джекові 3,5 мм. В категорії аудіоінтерфейси розміщені контролери і інтерфейси, які можна застосовувати для подкастингу, геймінгу і для створення відео.
Також у бренду Maono є аксесуари, навушники, мікрофонні екрани, пантографи, поп-фільтри і так далі. Тому у бренду Maono ви зможете знайти дуже багато цікавинок в дуже доступному бюджеті і з актуальними рішеннями.
Maono DM30 – це конденсаторний мікрофон із вбудованим аудіоінтерфейсом, тобто USB-мікрофон, який не потребує додаткових девайсів для підключення його до ноутбуку. Мікрофон Maono DM30 буває в чотирьох кольорах – білий, чорний, рожевий і пурпуровий. Сьогодні у нас на огляді класика класична в чорному кольорі. Тут в додатковій коробці інструкція користувача. Виробники одразу врахували особливості підключення, і в кабель, який йде в комплекті, кутовий USB-C. Комп'ютер одразу побачив мікрофон без встановлення додаткових драйверів. Мікрофон так симпатично світиться. Стійка і корпус мікрофону, і тримач виконані з металу, тільки сама сітка з пластику. Під сіткою вже вбудований поп-фільтр. Також на корпусі мікрофона розміщений енкодер, тобто працює і як регулятор, і працює як кнопка, яким ви можете регулювати рівень гучності мікрофону і навушників.
Під регулятором розміщені два індикатори з позначками. Індикатор мікрофону вказує на підключення мікрофону до мережі, індикатор навушників вказує на підключення навушників до мікрофону. В нижній частині мікрофону є роз'єм міні-джек 3,5 мм для підключення навушників, за допомогою яких ви зможете контролювати і моніторити звучання мікрофону. Зауважу, що така опція не часто трапляється в USB-мікрофонах, але ж вона дуже зручна. Роз'єм в мікрофоні USB-C. Сучасно, швидко, компактно. І кнопка для вибору чи підключення підсвітки мікрофону. Технічні характеристики. Побудова конденсаторний, діаграма направленості кардіоїда, вбудований аудіоінтерфейс 24 біти 48 кГц.
Драйвери не потребує, тобто plug-and-play.
Мікрофон побудований як side address, тобто сприймає звук збоку. Необхідно говорити ось сюди. Не намагайтеся розташувати його під кутом чи говорити ось в цю сторону. Затестуємо Maono DM30 за прямим призначенням. Зараз я на ноутбуці відкрила звуковий редактор, знову ж таки, зважаючи на час, зверну увагу, що в ноутбуці заряджена батарея, і нічого, ні мікрофон, ні ноутбук не підключені до електроживлення. Ну що, спробуємо естетично здійснити звукозапис на Maono DM30. Трошки створю кут, тому що, щоб мій голос був направлений в мікрофон, побудувала рівень гучності. І зараз наступний фрагмент ви почуєте запис з мікрофону Maono DM30. Зауважу, що якщо ви не використовуєте навушники, які підключені до мікрофону, і будете намагатися почути з акустичних систем ноутбуку, в такому випадку вам треба відімкнути мікрофон від ноутбуку. Тільки тоді ви зможете почути, тому що мікрофон plug-and-play підхоплює і вхід, і вихід на себе, адже передбачено, що він має працювати з навушниками, які підключені саме до цього мікрофону. Окремо зроблю запис, щоб мікрофон був на рівні вашого випромінювача, тобто роту, щоб оцінити саме якість звуку. Зараз відстань десь близько 15 сантиметрів, і ви можете почути. Так, питання естетики відкрите, тому попередній фрагмент так як естетично, а от саме щоб почути, що може записувати цей мікрофон, можна в цьому блоці.
На комп'ютері я встановила додаток Maono Link з офіційного сайту Maono. Додаток працює з певними версіями мікрофонів. Якщо мікрофон не підключений, додаток буде вам нагадувати: підключіть мікрофон. Власне, додаток визначив, що зараз до комп'ютера підключений DM30. Власне, так додаток виглядає всередині. Є режими стандарт і Advanced. Ого, зразу побачила, що мікрофон в мене трохи зашкалює і необхідно зробити менше. Я можу регулювати в додатку А також я можу регулювати на самому мікрофоні, і показники відображаються в додатку. В додатку є режими стандарт і Advanced, тобто для більш простішого користування і для тих, хто хоче більш професійніші налаштування в мікрофоні. В режимі стандарт ми можемо регулювати gain, чутливість мікрофону, ми можемо регулювати рівень моніторингу з мікрофону або вимкнути його зовсім. Також ми можемо налаштувати тон. Натуральний. Чи можете ви почути різницю? Напишіть в коментарях. І режим Deep. Окремо в режимі стандарт можна регулювати світло на мікрофоні. Можна його вимкнути зовсім. Друзі, воно і справді вимикається. Відрегулювати його яскравість, тускліше, яскравіше. І обрати, яку кольорову гаму ви хочете бачити на вашому мікрофоні. Різнокольорова, зафіксувати певний колір. От, і доволі цікавий інтерфейс. З USB-мікрофоном я вперше зустрічаю такі можливості. В режимі Advanced також маємо Gain, також маємо моніторинг, 4 режими еквалайзера з обрізаними низькими частотами, дещо піднятими високими, з піднятою серединою, виражені середні частоти, і обрізані низькі частоти, і дещо піднята середина, середні частоти. Повертаємося до лінійного. Також можна налаштувати лімітер. Так. Увімкнути його потрібно, і після цього ми зможемо налаштувати лімітер. З моїм звуковим тиском доволі доречна функція на мікрофоні. Або ж використовувати компресор. Компресія регулюється лише однією ручкою від 0 до мінус 80 дБ. Такі можливості є тільки в режимі Advanced.
Власне, ось такі можливості є додатково у мікрофону Maono DM30.
Висновки. Maono DM30 однозначно доречний мікрофон для навчання, викладання, блогінгу, геймінгу і офісної діяльності. Але можна застосовувати і для музики онлайн чи запису демо-вокалів в домашніх умовах. Як для такого професійного девайсу в сегменті мас-маркету досить притомне позиціонування. Коли зайшла на сайт і прочитала чітко, для кого його рекомендують, а не візьміть цей ідеальний мікрофон для всього, то в мене він ще швидше викликав довіру. А коли побачила, що він є номінантом світових рейтингів в своїй категорії, то особливо зацікавилася. Maono DM30 стане доречним придбанням чи подарунком для дітей, підлітків чи дорослих. Для нових вимог часу нові сучасні актуальні рішення. Чому мікрофони Maono DM30 рекомендуємо купувати в спеціалізованих магазинах музичного чи звукового обладнання? А тому, що є безліч переваг. По-перше, офіційна гарантія 12 місяців. По-друге, товар є в Україні. Можливість придбати за безготівковим перерахунком чи навіть в оплату частинами, в офлайн-магазинах можливість розрахуватися терміналом, чи навіть там же в офлайн-магазині зможете його затестувати. А якщо ви знаходитеся в містах, де немає музичних магазинів, ви можете замовити мікрофон зручними способами доставки. Тому давайте розвиватися і не зупинятися. З вами була Надія Бондарець і до нових зустрічей!